Золотюк Ірини Дмитрівни про надання правової допомоги Миколаєву Роману Дмитровичу у вказаному кримінальному провадженні. У зв'язку з тим, що мною як адвокатом об'єднання буде здійснюватись захист обвинуваченого у вказаному провадженні, матеріали зазначеного кримінального провадження мені на ознайомлення не надавались. З метою підготовки до судового розгляду та здійснення захисту, керуючись статтями сорок другою, сорок п'ятою, сорок шостою, триста сімнадцятою К П К України, прошу забезпечити мені як захиснику можливість ознайомитися з усіма матеріалами кримінального провадження, у тому числі з речовими доказами в повному обсязі, включаючи транспортні засоби з можливістю повного огляду, моторного, акумуляторного відсіку, кабіни та інших вузлів. Це для нас питання принципове, оскільки, наскільки мені повідомляв адвокат Ткачишин, при відкритті порядку двісті дев'яносто йому матеріалів його не допустили до кабіни транспортного засобу і не надали можливості дослідити зазначений речовий доказ. У зв'язку з цим прошу відкласти судове засідання, призначене на двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі вісімнадцятого року, на іншу дату та надати мені достатній час для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. До клопотання додаю ордер, копію договору про надання правової допомоги на трьох аркушах.
На думку учасників щодо можливості е, проведення судового розгляду за такої явки учасників, ну і ще з врахуванням е, клопотання і думку по клопотанню е, захисника, будь ласка, прокурор.
Ще, ну, хочу повідомити, що було заміну, проведено за- про заміну групи прокурорів в даному кримінальному провадженні, оскільки вона не було включено до переліку групи, а в зв'язку з тим, що один із член, е, прокурорів групи прокурорів звільнений з органів прокуратури, переведений на іншу посаду. Тому є зміна групи прокурорів, де вона включено групу прокурорів, це Бо- е, прокурор прокуратури Хмельницької області Божок Роман Васильович. Прошу долучити постанову про заміну групи прокурорів до матеріалів. І з приводу клопотань, з приводу те, що е,
Давайте з приводу явки перше питання у нас учасників.
Е, Ваша честь, значить, з приводу явки, е, я с- належним чином повідомлені всі учасники процесу, тому я думаю, що перешкодження у подальшому слуханні даного кримінального провадження немає перешкод.
Не всі з'явилися. У нас відсутні е, дані про повідомлення потерпілих.
Ну, належним чином.
Чи вам повідо...
Ні, мені не відомо.
Ви можете підтвердити, що потерпілі належним чином повідомлені?
Не можу підтвердити.
Це стосовно е, таких потерпілих, як Тархайло та Докторук.
Ну, я, я да, повідомляв, чув, що повідомляв секретар, що доктору я, е, повістку ніхто не забрав на прошлому неділі. То я, ну, про це, звісно, не можна говорити, що не належним чином повідомлено.
Ну, і в нас не з'явилися, е, також, як е, доповів секретар, е, Представники цивільних відповідачів моторотранспортних перепредів України та Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. То з урахуванням цього, чи можемо ми проводити судовий розгляд?
Ну, враховуючи, наскільки мені відомо, там е, щодо транспортного бюро, то там повідомлявся судом в попередньому судовому засіданні щодо їх залучення як представників цивільних відповідачів.
Ну, суд залучив, направив копію позову, однак підтвердження так.
То я розумію, а від них, я так розумію, немає ніякого підтвердження. Так? Ну, у зв'язку з тим, що належним чином у нас немає відомості, що ми належним чином повідомлені, то ми не можемо продовжити дане слухання кримінального провадження. І невідомо, чи інший захисник буде продовжувати захищати інтереси Миколая, чи не буде. Також у нас повідомлено, повідомлено, що є.
А захисники ще два у нас є Федчишин, Федчишин та Колеснік. Чому не з'явилися, чи відомо?
Федчишин мені повідомив, що його не повідомляли про засідання, проте йому про це засідання відомо, однак він знаходиться у відрядженні, як і Колесник. Згідно позиції мого підзахисного, ми, наскільки я розумію, не заперечуємо проти слухання справи за відсутності зазначених захисників.
Зрозуміло. Ну, і в зв'язку з тим, що є новий захисник е, Ратушняк Юрій Іванович, чи є належним чином свідоцтво про заняття адвокатської діяльності, чи він є в список включений про, що він є адвокатом, то може належним чином перевірити документи.
У вас є, можливо, запитання?
Ну, свідоцтво є, є з собою.
До суду?
Ви, ви хочете пересвідчити?
Ну, хочемо пересвідчитися, така процедура, ну.
Вам набирати чи собі?
Ну, давайте, може, інші учасники процесу хоча б ознайомити.
В реєстрі, може, судовому.
Все, дякую. Ну, у зв'язку з що є клопотання Ратушняка Юрія Івановича захисника, це є право захисту щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, тому у зв'язку з тим, що нас належним чином не повідомлені інші учасники процесу, є клопотання щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, тому неможливо продовжити слухання даного кримінального провадження і прошу перенести на іншу дату.
Відкласти, так, просто.
Відкласти, так.
Так, думка інших учасників, будь ласка, думка.